Маратиком їхати, він буде ісполняти.
Пішла малишка! Вон стоять хлопці, і зараз вони будуть обирати машину, і ми також. Я такий от москвичик зелений, от він прям схоже, що він в доброму стані.
О. Ой-ой-ой, який апарат.
Коротше, Рома спочатку не розібрався, як включати двірники, <laughs> я йому включив. А там отаке. Купили отаку от, коротше, сокиру, і ми хочемо відкнути в капот. Коротше, приїдемо і оцією п'янкою задуємо всі дверні прийми. Цю ласточку тюнінгувати до потері сознання.
О! Та ми з вами контент більше не робимо.
А прикиньте, то не їхня машина завтра. Ми комусь вночі двері закинули. Друзі, всім здоров, з вами Маратон, і зі мною за кадром Маккоуді і Артемка, який нас зараз мене знімає. Сьогоднішнє наше відео буде про поїздку в 1000 кілометрів з хлопцями з каналу Uryadov avto. Вони зараз їдуть до нас у Львів, зараз вже повинні приїхати з хвилини на хвилину, і ми з ними зустрінемось.
Я прийшов, тому що, ну, знову ж таки, ми з маратоном будемо то робити.
І так, друзі, сьогоднішня наша ціль — познайомитись з хлопцями і купити два якихось заряджених жигулика до $300.
$300, друзі, 300.
І також їх прокачати. У нас буде спецзавдання одне, яке ви дізнаєтесь трохи пізніше, але воно досить прикольне. І вже завтра ми будемо виїжджати на Київ.
Так, друзі, от на такому апаратику ми будемо шукати два жигулика.
До речі, цей апаратик мені подарували ці хлопці на день народження, так що це взагалі офігезний подарок, просто бомба.
Ну що, вирушаємо до хлопців, так?
Вирушаємо, let's go!
Let's go!
Тікай з моєго Жигуля!
Чого вона не заводиться?
Не вмієш!
Подивіться, друзі, ну от скажи, що я неправильно роблю. Що воно так? Друзі, завів!
Право руля! Давай, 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 нормально, нормально, проходиш, з запасом, давай, давай. Блін, не пройшов. Чуть не зламав мені машину, ти що робиш? Пішов. А далі куди? <laughs> Ні, ну подарунок дійсно бомбовий на день народження, дуже дякую хлопцям. Навіть не знаю, що можна було б придумати прикольніше і креативніше. А Жигуль це прям вообще це топ, це просто best of the best. Прийшли ми до Жигуля, зараз його будемо заводити після покатух, які були по лісу. Той день я його поставив і, типу, його не заводив. Зараз ми будемо заводити, пройшло десь 3 дня. І сьогодні у нас дуже великі плани. Цей апаратик нам дуже допоможе, так що поїхали його заводити.
В загальному, можна так сказати, будемо знімати дуже сьогодні класний контент. Це Артемка. Сідай і не ний. Коротше, друзі, от зараз поїдемо.
Ти ведеш мій канал, чи я веду свій канал? Я що-то не можу понять. Все, тоді запускаємо цього дракона.
Знімаю, друзі, дивіться.
Яка ручка, яка ручка, дивись.
Дивіться, а я, до речі, не міг ніяк першу втикнути. Ой.
Але крутить вже непогано.
Це звірюга!
Їдемо зустрічати зараз хлопців. Ось так машинка виглядає. Ай-яй-яй, позор. З Маратиком їхати він буде ісполняти, але, друзі, я теж буду ісполняти.
Як на мене люди дивляться, а?
Ой-ой-ой.
Зараз ми вам покажемо, як треба наказувати всяких отих от Ауді, в потоці BMW, Мерседесів. Нормальний апаратик червоного кольору мені подарували друзі. Зараз передача. 5 секунд, 4.
3, 2, 1.
Пішла малишка! Газпол! Volkswagen не тіряються! Але пригальмовувати треба трохи заздалегідь.
Коротше, друзі, зараз заїжджаємо. Зараз буде плотний обід. Воу-воу-воу! Треба було дати Марату камеру туди внутрь, блядь. Марат, здорово.
Так, друзі, ми вже, значить, вон стоять хлопці, і зараз вони будуть обирати машину, і ми також починаємо, значить, з вибору машини. Я моніторив OLX, і у нас є декілька варіантів по місту Львові. Вісімка, така копійка, шестірка, Ford Fiesta. Ну, але тут такий варіантик, я не знаю, чи воно доїде.
Ну, давай я виберу, який набагато кращий варіант. Ford Fiesta за 14 тисяч гривень. Це що таке в загальному?
Ford Fiesta.
Дивись, яка м'ята прожована машина.
А, скоріше, наші суперники вже сідають в машину, вони вже по-любому щось знайшли і кудись їдуть.
Я думаю, що це от непоганенько.
Цей дракон, мені він теж подобається, дзвони, давай!
Цей дракон. Давайте дзвонимо.
Ага, щось якась помилка виклику, дубль 2. 38 тисяч пробігу написано. Це взагалі нова машина майже.
Мені зразу подобається ця машина. Передні просто машини.
Може, червону?
Ну, якщо вона, в принципі, справна.
От такі у нас є машини, в принципі, я тут на днях повибирав трохи, посидів. О, написано, дивись, копійка перший власник.
Цілий день.
Перший власник.
Та ну, перший власник.
Доброго дня, на рахунок копійка дзвоню. А скажіть, будь ласка, вона на ходу? Все окей з нею?
Дивіться, кажіть, рік тому вона була на ходу, потім рік вона не їздила, тому що дідусева машина, дідусю 93. Зараз акумулятор я зняв, заряджу, та й спробуємо завести.
Угу. Ну добре, тоді давайте, напевно, я ще пошукаю якісь варіантики, якщо там наберу вас. Ну дивіться, я отакий от москвичик зелений, от він прям схоже, що він в доброму стані.
Чи так здається? О!
Але то москвичик, хотілося б взяти Жигулік. Алло.
Алло, слухай.
Кажу, на рахунок москвича дзвоню актуально.
Так, слухаю, кажіть.
А що з ним, він на ходу? Які там нюанси маються?
Там як таких особих нюансів немає, там єдине, що сигнал підкарачує, то він відключений. Так заводиться, їде, працює рівненько, не димить, не тарахтить, не траїть, не пердить, не ригає.
Я поняв, а можна було б зараз його приїхати подивитись?
Я буду в районі десь за півгодини 40 хвилин, бо я в центру їду.
Окей, а де саме то він знаходиться?
Це Новий Львів, Мишуги 3.
На Жигулю червоному.
Поняв, червоний Жигуль. Я вас побачу і я вас забою зразу.
Да, ви нас побачите здалеку. Добре, тоді до зустрічі.
До зустрічі.
Львів Галицький, якраз в центрі, вообще бомбочка. Дивіться, яка ляля. Але написано, що трохи має рижиків і трохи піддимлює. Алло? Добрий день, я на рахунок Жигуля дзвоню. А як він по стану вообще на ходу? Все окей з ним?
Ну, все окей, ну на ходу там в описі все, що зроблено і що потребує.
Ну, в описі написано, то, що він трохи, типу, рижики, вдарене крило і під'їдає масло.
Так.
А так, в плані їзди є якісь нюанси? Там не кидає його, нічого такого.
Та ходовку я зробив, ходовка зроблена, передача не вибиває, то Жигуль, там нема що розказувати.
А можна під'їхати його подивитись зараз?
Зараз, давайте завтра, бо зараз я вже не в салоні, а машина в салоні.
А може є хтось, хто може показати її, бо нам сьогодні треба.
Ну, в загальному я так поняв, що він на ходу.
Ну да, ну, типу, він сказав, що він на ходу, то що просто трохи піддимлює, а так навіть виглядає вона досить непогано.
Тепер давайте зараз до хлопців підемо. Вони, я так поняв, щось шукають. Щось знайшли?
Три.
Три варіанти вже?
Да.
А, до речі, в хлопців три варіанти вже є, якщо що.
Три, а вони ще стоять, а ми вже їдемо! Так, друзі, їдемо за першим варіантиком. Перший варіантик у нас «Москвіч» за 11 тисяч гривень, «Москвіч» зеленого кольору, так що ми газуємо до нього. Давай!
Друга! Давай, третя, третя!
Так, друзі, під'їжджаємо до «Москвича» вже. Давай другу, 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 другу.
Сюди.
Дивись, десь тут має, напевно, стояти вже наша апаратура. Третю давай. Ой-ой-ой! А це не наш, у нас зелений.
А, не наш.
Прийшли вже на місце, тут таке вайбове містечко. І десь тут має стояти.
Точно ми тут сюди йдемо? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, який апарат! Ой, який апарат! Слухай, реально непоганий.
Чуєш, його навіть шкода буде красити. І сокиру в капот.
Так.
Чуєш, то він взагалі класний, це як у Павлюка був. Взагалі прикол. Тут місцями підварений, але так прям легенько. Я думаю, цей апаратик треба забирати, треба торгуватися і забирати його.
А скільки він стоїть?
11 тисяч. Це наче залишаються гроші його протюнити. Нормальненько. Це апарат вообще бомба! Ай, це що за два дракона?
Коротше, друзі, ще раз повторююся, знаєте, так дивлюся на цю машину і просто, знаєте, я от влюбився. Ще би, якщо б вона в технічному стані була нормальна, думаю, це взагалі би було супер.
Акумулятор один. Ну, не москвич у мене, шестерка.
Ага. А ви не проти, якщо ми трохи на відео познімаємо?
Та знімайте собі на здоров'я мені.
Там так просто, да. Вона прям видно, типу, так, в більш-менш нормальному у вас стані, так.
Доглянуто?
Ми дивились варіанти, якби.
Ну так, за нею попередній власник дивився. Ну, типа, є там мінімальні по ній нюансики, якісь там десь там якийсь патрубок може потрісканий. Карбюратор я поміняв, він тепер працює вже більш-менш нормально.
Вообще бомба. Бомбочка, апаратик реально крутий. Треба брати. Є, стопи є.
От і виключили, я думаю.
Ага. Але мотор димить. Можете трохи погазувати? Більше похоже на дим, але тут прям вода витікає. Ну, але з мотора з клапаної кришки трохи є диму. Можна проїхатись?
Хіба я за кермом, хлопці?
Добре, без проблем. Тут чотирьохступка ж, правильно?
Чотирьохступка стандартна.
Пічка гріє?
Пічка гріє. Полубарабанні тормоза, так як на колхозник.
Ага. А як по гальмам тут взагалі в цілому, типу, вона нормально гальмує?
То, що я казав, що вона десь є повітря, раз вона бере нормально, раз вона провалює.
Ага.
Типу, якщо два рази качнув, типу, на другий вона вже хватає всіма.
А скажіть, що по ціні може бути, якийсь торг?
Можу вам скинути до 10.
А довго ви будете тут на місці ще? Бо ми маємо там ще один варіант.
Та до вечора буду.
Хотіли б теж поїхати подивитись так для порівняння. Добре, тоді з вами почулись. Там будемо на зв'язку. Зараз там, я не знаю, протягом десь години, хвилин 40 подивимося ще машину і приїдемо.
Плюс, плюс.
Ну, насправді вона, типу, в гарному стані. Він прям проїхав, ну, типу, прям непогано. Єдине, що гальма, типу, такі собі. Це Москвіч, сама, типу, ну, модель, сам Москвіч якось. Ну, у нас були, типу, москвичі, Жигулі, сам Москвіч, він і якби і їде гірше, і рулиться гірше. Було б прикольніше взяти Жигулик все-таки. Якщо дивитись чисто по стану, то цей варіант офігенний. Типу, за ці гроші ми нічого гарніше не знайдемо.
Дуже класно, да.
Він, типу, їде нормально, він виглядає офігенно, він, типу, не гнилий, він заводиться.
Я знімав вас, коротше, те здалека, ще прикольно поїхав, так стартанув, так бяу, бяу. В загальному по візуалу, як він їхав, все супер було.
Окей, тож зараз їдемо дивитись Жигуль. Наступний варіант, зелений Жигуль за, по-моєму, 13 тисяч гривень, щось. А, $400 він стоїть. А, то на рахунок Жигуля вам дзвонив. Дивіться, ми вже, в принципі, звільнились, можемо приїхати до вас подивитися, якщо ви вже це на місці. Ми, ну, зараз будемо виїжджати, нам їхати теж хвилин 15, десь 20 буде. Все, пацики, газуємо в солонку за Жигулем. Так, друзі, ми приїхали, ми вже на локації, зараз набираю цього тіпочечка.
Алло.
Алло, ми вже на місці, ми біля магазину квітів зараз стоїмо.
Почекайте мене там на бруківці десь збоку станьте.
Приїхали дивитись другого апаратика, зараз він приїде до нас. Просто така спортивна, аж страшно. Салончик вообще прикольний. Ну так, чисто зовні, така трохи поюзана, дно таке більш-менш.
Ходить і такі.
Ага. Заведете її? Тільки завела. Стопи працюють, але щось оберти, бачу, вона вже не так класно тримає.
То, що підсвітку номера я там провів.
Він каже, що тільки по переоформленню, нам таке не підходить.
Да.
Ні, то так це варіант типу прикольний, вона більш-менш жива. То, що вона гнила, правда, трохи. Але то, що от переоформлення, то таке не підходить. По техпаспорту треба, бо переоформлюватись ніхто не буде, заморачуватись. Так, друзі, вирішили брати москвича і зараз поїдемо за акумулятором. Купимо акумулятор, бо москвич продається без акума. І поїдемо вже купляти і якось тюнінгувати. Що як ми будемо тюнінгувати?
Ми взагалі ізначально хотіли все в чорний, все в бункер, але так як це москвіч зелений колір, ну будемо зараз щось думати. Можемо сокирку купити, як Марат пропонував, і таку велику, і просто тут от бахнути.
Велику якийсь і в капот вставити або в дах.
Машині Маккоуді, Марат.
Чуєте, а може до нього причеп купимо? Наші гроші можемо причеп купити.
Що там їхати по очереді ззаді?
Та я не знаю, дрова якісь там покладемо, будемо їхати. Так, приїхали на авторинок за акумулятором. Купили отакий акумулятор за 700 гривень і зараз їдемо до москвича. Акум нормальний. Все, давайте вашу карточку тоді, я вам скину гроші.
Їхали за машиною.
Купляємо москвича за 9,5 тисяч.
50 гривень вже не розійдеться вже.
Ай, що за два апарат? Три апарата. Приїхали заправляти Жигуліка. Ой, заправляти москвича.
Заправляти от стільки грошей на карточці.
Каністрочку. Ми приїхали, пішов дощик. Тут, до речі, комфортненько сидіти.
Першого разу.
Ну так, коробка тут, звісно, така прям москвичовська-москвичовська. Во, оце заднє. Так, ми вже стартанули, зараз їдемо до мене додому, щоб залишити Жигулік, і далі будемо пересуватись суто на москвичі. Що він там сміявся наді мною? Що я третю включив замість задньої. Коротше, Рома спочатку не розібрався, як включати двірники, <laughs> я йому включив. А там таке один двірник в одну сторону, другий в другу. Вообще бомбочка, тачечка просто бомба. Так, друзі, я їду за рулем цього апаратика. Чесно сказати, він їде прям так, вяленько, вяленько, порівняно з Жигулем. Гальма тут взагалі дуже-дуже фігові, тобто гальмує тільки, походу, одне переднє праве. І коли гальмуєш, його дуже максимально капець як сильно веде. Коротше, зараз у нас задача наступна. Ми їдемо в епіцентр, і наша задача, взагалі суть, в цілому суть ролика, який знімають парні, це відвести, як вони сказали, карасів, ну коротше, якихось риб львівських в їхнє київське озеро.
Сів? Да.
І там їх типу запустити.
Щоб це зробити, треба акваріум зробити, але не можна купляти акваріум, треба зробити своїми руками акваріум.
Так що ми зараз їдемо в епіцентр і будемо, походу, в багажник робити якийсь акваріум чумачечий. Ми на епіцентрі зараз будемо закупати всякі штучки для тюнінга от тої лайби.
Так, друзі, зараз ми знаходимося в епіцентрі і купили отаку от, коротше, сокиру. Ну, не купили, взяли поки. За 900 гривень, і ми хочемо відткнути в капот. Ось, вона буде стирчати з капота десь, типу, в бок, і ми будемо так їхати. Буде, думаю, прикольно.
Так, я думаю, нормально, да.
А ось плівка, ми прийшли якраз до плівки і будемо робити собі акваріум ззаді в багажнику, на весь багажник. Треба зараз якусь підібрати, в декілька слоїв її скласти, якось закріпити там.
Коротше, ми вирішили пацанам взяти западлянки, але зараз думаємо, чи взагалі стоїть їх брати, тому що вони якісь сверхмощні.
А чуєш, цей ж тонкий ззаді буде сидіти, ноги засуне, як дасть по пальцям.
Друзі, така.
Хочемо купити мангал і в ньому на ходу якісь сосиски жарити. Чи може такий великий, щоб на весь задній ряд. Ми вирішили з сокирою ідею відкинути, бо ну це типу трохи жорстко насправді. Ми знімемо передню сідушку, передню з правої сторони, передню пасажирську. І поставимо замість неї отакий от мангал. Ми його прикрутимо до поліка, і тупо, коли ми будемо їхати, будуть жарити сосисочки.
Друзі.
Друзі, ми взяли трохи пахучок і дуже сподіваємось, що цю машину заберуть наші опоненти.
Да, дуже-дуже надіємося на це. Марата знов ідея є.
Купити таку от пену. І суть в тому, що, коротше, нам треба якось дізнатись, де чуваки будуть ночувати, бо сьогодні ми машини друг другу показувати не будемо. І яка у них машина? Якось тут треба любими методами дізнатися, не знаю, з ними якось прослідити щось. І вночі, коли вони будуть спати, ми, коротше, приїдемо і оцією пенкою задуємо всі дверні прийоми, нафіг, щоб вони зранку <laughs> не відкрили двері. Коротше, з'явилася ще одна чокнута ідея взяти якусь таку скатерть і на кришу її присандалити саморезом. Понятно.
Може, каліну? Каліну маліну? Може, давайте оце от, дивися, це взагалі козирне, диви. Оце от. Це козир.
О, ну це прикольно.
Друзі, що, купили скатертину, купили.
Це у нас буде на машині, це у нас буде на басейні. Зараз беремо шурупи.
Вот, і зараз шурупи, щоб трималось воно.
Так, друзі, ми закупилися таку от тележку. Получається, у нас мангал, дві пачки вугілля, мільйон пахучок. Ну і ще із такого прикольчика це отака от піна. По-любому треба її використати, треба якось прослідкувати за пацанами і в натурі вночі запінити двері. Це вони, блін, просто так офігіють. В гаражах сьогодні поїдемо і затюнінгуємо. Шампурів можна докупити, ще треба купити саморези, сосисок, ковбаси, якесь м'ясо може, щоб ми по дорозі собі жарили, ні? Багажник не тримається, на жаль. Так от виглядає наш сьогоднішній закуп.
Нічого, ми тут все зробимо, щоб був тут басейник, тут все викинемо, щоб тут води напустити, рибок напустити і все нормально.
Коротше, зараз газуємо в Ашан, закупаємо ще, знаєш, м'яска всякого. І після того вже поїдемо, напевно, десь покушаємо, а може і в Ашані покушаємо. І після того їдемо в гараж і будемо цю ласточку тюнінгувати до потері сознання.
Обзор їжі. А там от Маратик.
Коротше, поки ми тут сидимо, написав в нашу групу, чи не хочуть вони десь разом, типу, зустрітись, покушати може. Вони написали, що, типу, за таку пропозицію, так що ми їх крупно, коротше, розведемо. У нас план такий, ми з ними зустрічаємось, пробуємо дізнатися, що вони за машина, хоча б просто модель. Далі їдемо просто за ними ввечері, слідкуємо, де вони зняли хату собі, вичисляємо, яка саме їхня машина. Після того ми приїжджаємо вночі і запінюємо їм двері.
Не знаю, план капкан, мені здається, ну, щоб вони не обідались.
Коротше, друзяки, зараз ми таку авантюру, хлопці тільки купили машину, ми зараз їдемо до свого гаража, хімчистка. До речі, записуйтесь на хімчистку в Львові, то в Львові записуйтесь на хімчистку, найякісніша хімчистка. Після того, як ми це все зробимо, ми їдемо. Непомітно, вони нам сказали адресу, але вони знають, що ми хочемо їм таку пакость зробити.
Ми знаємо, де вони зупинились, знаємо їхню адресу.
Тільки не знаємо кольору автомобіля, яке.
Ми не знаємо взагалі, що у них за машина, і ми, коротше, зараз так невзначай запитали, а якого у вас кольору машина?
Так що така авантюра, зараз будемо робити машину. Ми вже приїхали.
Вигружаємо весь хлам з багажнику і будемо приступати к тому, щоб сюди плівку класти і саморізами і шурупами прикручувати.
А буде бруди, ні?
Ти думаєш, воно взагалі не буде протікати?
Я думаю, ні, типу, якщо ми отак реально зробимо, воно не буде протікати. Хіба якщо, типу, вода буде підніматися, то я думаю, так буде через верх. Я буду тако тягнути, все, натягувати. Ну, буде дуже цікаво, тому що хочемо в два слоя, да, це все бахнути.
Так от, щоб я прикрутив.
Щось не виходить, да?
Все виходить!
Да, конечно, Марат.
Хочеш сам попробувати, може, ні?
Давай я попробую, да.
Давай, питань нема.
Та капець, друзі, так важко, що це просто робити цей акваріум.
Нема ключів, тому вириваємо цю сідуху нафіг з пляжу, щоб вона не втикала тут.
Давай! Ой-ой-ой, які звуки!
О, чиназис!
Ого!
Ніфіга. О, сюда, маленькая. Офігеть, дивись. Метал проломило нафіг.
Давай руками!
Ага, понял.
Ну.
Ладно, я поки займусь роботою.
О! Все, а ні, не все. О, тут, коротше, оця штука не відпускає. Може, якось можна оце зняти? О, хорош, хорош. Вдома ваші коментарі.
Важко, важко, та й шкода.
Збираємо мангал.
Як пазл, ага, це дно.
Це не дно. Тяжко, тяжко. Чиназис.
Якийсь він надійний, Марат?
Ну такий більш-менш краще, ніж той, що ми зламали. Ой, що за апаратура? Ремінь то не порвалося. А що за красота?
Маккоуді продовжує робити свою роботу.
Два шурупа лишилося.
Да ти що, два шурупи лишилось? А тут у нас взагалі суєтолог.
А що за суєта?
Так, ваші коментарі. Вам просто не передати цей запах, скільки тут невідкритих ще пахучок. Ми будемо їх чіпляти. Ось так це все виглядає. Вонюче. Такий от руль. Я знімав руль, да, типу.
Тут мангальчик, тут пахучечки, повсюду. І ми їдемо купувати клей. Клеєм клейонку. Купили клей. Ну, так можна не дуже сильно видно.
Що, давай отак?
Да, все, клади. Чина, ху-ху, як воняє. Ні, ну це насправді дуже стильово виходить, я вам скажу. В таксі на ньому! В натурі заказик на ньому в таксі зробити прям з мангалом, з пахучками.
Так, давай, Марат, ти займався тонуванням, вирізай.
Так от береш, опс, пішов, пішов, пішов. Там це все воно летить нафіг.
Ну так давай туди ще трохи приклеїмо.
Давай.
Криша у нас вже закінчена. Ось так виглядає капот. Криша. Тут Маккоуді тут нюхає клей.
Як тут воняє. Коротше, що по ітогам, значить, ми її обклеїли, ми поставили мангал замість пасажирського сидіння, ми поставили мільйон пахучок. Все, я дуже втомився, так що ми їдемо додому. А ви бачили, у нас тут мангал стоїть замість пасажирського сидіння.
Мангал, мангал.
Мангал. Ми завтра будемо на ходу сосиски жарити. Вон, дивіться, ходіть сюди.
Ну.
Тут будемо сосиски жарити завтра. Як будемо в Київ їхати, он вуглі купили, будемо сосиски жарити. Нормальна тема.
Супер.
Ну то все, їдете з нами?
Ні, я на роботі.
На роботі? От блін.
Мангал то є мангал.
Так, друзі, наша авантюра. О, хто там ходить? То не наші?
Наші.
Наші?
Ну борода.
Наші хлопці купили.
А, ні, борода тут друга.
Коротше, друзі, значить, наша авантюра, значить, капітальненька просто. Ми приїхали на локацію, ми дізнались, де стоїть їхня машина, і тут вона єдина, в принципі, на районі, яка може коштувати, напевно, 300 баксів.
Все.
Бо тут всі інші, типу, машина подорожча, тому це прям точно їхня, і вона стоїть прям біля їхньої машини. Але це Таврія.
Ну да, друзі, це Таврія вони купили.
<laughs> І...
Наша задача зараз запінити їхню дверку, щоб вони коли там встали, вони не були відкриті ці двері. Я надіюсь, вони там не скажуть, все, пацани, давайте, ми з вами контент більше не робимо. Але зараз Марат боїться, тому що тут багато свідків, багато людей. Дивіться, тут вже...
Ну, можемо їм тільки одну запінити, але запінити прям жорстко.
Я ж кажу одну.
Зараз подумаємо і виходимо. Коротше, пацани, яка історія? Ми зараз лежимо в машині, вижидаємо <laughs> кращого моменту. Машина прям перед нами, вона їхня Таврія там стоїть.
Але та якийсь чувак ходить вічно Марат.
І ходить якийсь чувак, і тут, коротше, суть в тому, що ми їм написали в групу, чи можемо ми, типу, зробити якийсь такий мінімальний урон, який, типу, не пошкодить сильно машину, але це буде офігезний контент. А вони написали, що, типу, робіть, що хочете. <laughs> І Микита написав, що він зараз вийде і сам на своїй машині лобаш рознесе. І, коротше, ми зараз чекаємо, суть в тому, що там ходить якийсь тип, і ми просто не бачимо, хто там ходить, бо у нас тут все запотіло, а ми не палимося, ми, типу просто собі лежимо.
О, пішов, пішов.
І ми не бачимо, може, то хтось з наших.
Все, все, це знак, все.
Коротше, який у нас план? Водійську дверку фігачимо прям насмерть, другу пасажирську теж, ну так, лайтовенько.
Давайте. Да. Да.
Багажник і капот теж фігачимо, але лайтово.
Це не їхня машина, реально.
Чого?
А чого їхня? Дивись, там нічого не зроблено.
А чого не їхня?
Там нічого не зроблено, Рома.
Ошалеть. Сейчас люди охуели, ну тікать, быстрее, Марат, люди їдуть. Марат, быстрее!
Намертво, да?
Рома, врубай свет. Там же і піна відпала.
Короче, друзі, це пипа просто.
Це капець, ми так їх запінили!
Це така Так.
А прикиньте, то не їхня машина завтра.
Да, якщо це буде не їхня машина, то треба буде, не знаю, прийти на це саме місце і дуже сильно вибачатися і там, не знаю.
Виявиться.
А вони не відкриють, ні?
Я не знаю, подивимося завтра. Ну, водійська, я думаю, навряд чи прям відкриється.
Да?
Пасажирська, типу, таке, 50 на 50. Багажник, я думаю, мені легко відкрити. Розрахунок не те, що будуть залазити через багажник.
Да, все, давайте. Хлопці, вам такий подаруночок сьогодні, так що удачки вам!
Друзі, ну ось і підходить відосик до кінця. Це тільки перша частина, буде ще друга, друга буде набагато веселіша. Там вже сама буде суть поїздки розкрита. Якийсь вандал. Так що чекайте другу частину. Давайте збираємо 2000 лайків і відразу випускаю другу частину. Або за тиждень часу приблизно воно буде.
Та, друзі, ми провели дуже серйозний відос, експеримент. Підписуйся на Марата YouTube.
Обов'язково.
Так, на мій також.
На нього не треба, тільки на мене давайте.
Ні, на мене також.
Всі наші соцмережі хлопців, з якими ми будемо їхати, теж будуть в описі під відео, так що майте на увазі і всім пока.
Все, па-па.
Па-па. Алло, Нікіт, здоров, це Марат.
Да, привет.
Чи ж таке питання не визначає? То ми не вам випадково двері запінили? <laughs> Ми комусь вночі двері запінили.
Понял, ми вийшли в Тойоту сіли, ну, ключі отдали, отстали в Тойоту сіли і поїхали ж за нашою машиною, бо у нас акума не було. Бросили її там, щоб не тянуть.
А чи ж біля вашої Toyota Таврія була біла?
А,
То не ваша?
бля, я, чесно кажучи, не обратив внимания, що там стояло.
Ну добре, коротше, ми зараз поїдемо туди.
Блядь, ну ви пиздец, кадр.
Так ми думали, що це ваша машина, зробити сюрприз.